Якщо думаєте, що стильний дизайн можна зробити лише з цінником від $1000 за квадратний метр під ключ, то сьогодні я покажу вам завершений інтер'єр, який суттєво бюджетніший, але від того не менш гарний. Звичайно, найважливішим є продуманий і прорахований дизайн-проєкт, який можна послідовно втілювати в життя. У кінці відео озвучу вартість цієї реалізації, тому дочекайтесь. Мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і розвиваю свою студію у Києві, і ми створюємо інтер'єри у стилі затишний мінімалізм, де продумуємо усі деталі для функціонального та естетичного житла. Щоб замовити проєкт, заповнюйте анкету під цим відео, а щоб подивитись інші проєкти моєї студії, то переходьте за посиланням на наш сайт або дивіться інші огляди завершених інтер'єрів на каналі. Найголовніша запорука успіху у розробці проєкту та реалізації будівництва – це класні відносини між замовниками і дизайнерами. І у цьому проєкті замовники погодили дати свій відгук, який буде в кінці відео. До речі, початково я не планувала робити зйомку цього об'єкту, але чим ближче ми підходили до фінішу, тим більше вимальовувалась повна картинка і ставало зрозуміло, що зйомка таки треба. Сподіваюсь, у нас вийде передати, наскільки зручний та приємним вийшов інтер'єр. Розпочнемо по класиці з планувального рішення. Саме планування квартири не припускає сильних трансформацій з площею, але у нас все ж таки був один варіант, який сильно відрізнявся. Тут ми пропонували зменшити дитячу і у центрі квартири зробити таку собі малу архітектурну форму з шафою з однієї сторони та робочим місцем з іншої, так як запит на робоче місце у нас був початково. Замовники думали над розміщенням робочого місця на лоджії, яку зробив забудовник, але ми їх відмовили від цього і вам не раджу так робити. Адже це якось дивно сидіти весь робочий день в такому маленькому приміщенні, коли у вас поруч така зручна та гарна квартира. Мені не подобається оцей ефект акваріуму, де влітку спекотно, а взимку холодно. Звісно, є і виключення, як, наприклад, у нашому проєкті «Республіка 4.0», де ми відгородили лоджію розсувною перегородкою і зробили там маленький кабінет, який і виглядає класно, і там приємно знаходитись. Ще у цьому плануванні було прикольним те, що вдалося значно збільшити санвузол. Як вам взагалі такі розбори планувань подобаються? Бо мені дуже важливий зворотній зв'язок від вас, щоб робити кожне наступне відео ще цікавішим та інформативнішим. Ось таким у нас вийшло фінальне планування, яке ми і реалізували. Ми відмовились від другого дуже маленького санвузла, який був лише 1,4 квадратних метри, на користь великої господарської шафи, де розмістили пралку, сушильну машину та бойлер. Вийшло достатньо зберігання у кожній зоні, у передпокої навіть дві шафи. Це та сама господарська шафа і ще одна вбудована для верхнього одягу напроти вхідних дверей. Ми посунули лінію коридору, яка була на обмірному плані для того, щоб приховати шафу І щоб отримати єдину лінію, яка переходить в півострів на кухні. Таким чином ми уникаємо ломаних ліній у вузькому передпокої і позбавляємось проблем зі стиками плінтусу та цоколю шаф. Стикування плінтусів взагалі окрема тема, бо у нас тут поєднання прихованого та накладного плінтусу, щоб вміститись у бюджет. Це важливе питання, адже усі ці нюанси нам потрібно було продумати ще на кресленнях перед заходом на будівництво. Через те, що в передпокої багато шаф, нам хотілося зробити мінімалістичний стик плінтусу і цоколю шафи, як я казала раніше, тому ми зробили прихований плінтус. А в інших приміщеннях використали накладний МДФ плінтус, який пофарбували в колір стін, і завдяки цьому прийому ми трохи зекономили. Оглянемо наше головне приміщення, де розташовані кухня, вітальня та обідня зони. Ось такі видовжені приміщення зручні саме у випадку, коли потрібно розмістити декілька функціональних зон. А спальні більш комфортні для сприйняття у квадратних приміщеннях, де ширина і довжина приблизно однакові. Головною ідеєю дизайну було досягти відчуття розслабленості за рахунок поєднання глибоких теплих кольорів. Щоб був баланс контрасту, адже у нас є і темна тональність, це підлога та нижня частина кухні, і світло, це стіни, меблі у колір стін, світлий стіл та стелажі, а також середня тональність, це диван та стільці. Тон – це не те саме, що й колір, адже один колір може бути різної тональності, що легко побачити на палітрах кольорів. І так само, як гармонічними виглядають фотографії з балансом темних та світлих тонів, так це і зчитується в інтер'єрах, в яких комфортно знаходитись. Ще трохи додам по теорії роботи з балансом кольорів, що при використанні в інтер'єрі великої кількості теплих відтінків, як у нас тут, круто додавати якісь більш строгі по кольору елементи, щоб додати контрасту у загальну картину. Тут цю функцію виконує робоча поверхня на кухні сірого кольору. Вона виглядала б тривіальніше з сірими фасадами, а з такою текстурою під горіх і стільниця, і фасади виглядають дуже ефектно. Мені написало чимало людей в інстаграм, чи це не шпон і натуральне тераццо, бо разом вони виглядають прям круто. Але по матеріалах це ДСП на фасадах та постформінг на робочій поверхні – це найпростіший, найбюджетніший матеріал для стільниці. Саме через цей матеріал ми обрали накладну мийку, а не нижнього кріплення під стільницю. Цей матеріал робочої поверхні продається у вигляді плити, товщина якої майже 4 см. Ми хотіли тоншу, і наші меблярі запропонували зафрезерувати її, щоб вийшла потрібна нам товщина у 2 см.
Ще момент з подрібнювачем харчових відходів, які ми часто ставимо у проекти. У розетки є бюджетні та негабаритні моделі, але тут вперше побачили їх вживу, і вони виявилися з лазерним гравіюванням не тільки лого, а й назви. Виглядає це дивно, тому навіть залишили коментар для розетки, може, вони змінять це. До речі, основні матеріали напишу в описі під відео, щоб у вас була можливість їх знайти. Впевнена, що ви вже встигли відмітити, який приємний колір дивану, який робить ненав'язливий кольоровий акцент усьому приміщенню. Цей колір і його відтінки – це головний акцент усього проєкту, адже він повторюється на стінах у спальні та санвузлі. Знайти саме такий ненав'язливий та складний колір текстилю було дуже непросто. Ми навіть поміняли виробника та модель дивану у пошуку саме цього відтінку. Подивіться, як класно він вбудовується у оточення кольору стін, кухні та підлоги. Це не випадковий збіг, нам довелося привозити сюди декілька палітр зі зразками тканини, щоб обрати ідеальний. І обирали саме тут через те, що освітлення у інших місцях було б інакше, і ці самі матеріали виглядали б по-іншому разом. Обідню зону розмістили під вікном, бо тут дуже гарне освітлення у сонячний день. Світильники, стіл, стільці та стелажі – усе поєднується у гармонійну композицію та запрошує до спільних вечер у сімейному колі. Зверніть увагу, наскільки збігаються візуалізації у проєкті і реалізований інтер'єр. Ми обожнюємо, коли можна ось так наочно побачити матеріалізацію нашої роботи. Взагалі, для мене найприємнішим елементом у професії дизайнера інтер'єрів є втілення ідеї у життя, що на результаті своїх зусиль можна буквально посидіти та відчути їх на дотик. Цей інтер'єр є гарним прикладом того, як зробити багато місць для зберігання і щоб при цьому приміщення не виглядало заставленим. На кухні уся стіна праворуч при вході – це суцільні шафи, але вони візуально не завантажують простір завдяки тому, що зроблені у колір стін. Цей прийом дуже класно працює у невеликих приміщеннях, як у нас тут. Той самий прийом використовуємо із шафами у передпокої, щоб вони виглядали як стіни. До речі, якщо ви дивились мої відео, то помітили, що ми любимо подушнити і ідеально продумати усі стики та примикання. Ось тут візуально прямо проситься зробити цоколь в рівень з фасадами шаф для монолітності, і ми так і хотіли. Але тут розміщена посудомийка, і при відкриванні фасаду потрібно втопитися знизу, чим і обумовлене утоплення цоколю. Я вже згадувала про господарську шафу у передпокої, і мені здається, що продумати ось такі технічні вузли та зони є першочерговим у розробці планування, після чого можна вже приділяти увагу розміщенню окремостоячих меблів та продумуванню декоративних прийомів.
Початково ми проєктували шафу з пралкою та бойлером, але у процесі будівництва замовники вирішили поставити окрему сушильну машину, тому ми переробили господарську шафу, змінили наповнення та ширину фасадів, щоб стала сушильна машина. Переходимо до найзатишнішої кімнати цієї квартири – спальні. Тут усі стіни пофарбовані у приємний теракотовий відтінок, який ввечері чудово виглядає з ввімкненим приліжковим освітленням. Форма приміщення спальні також видовжена, як і вітальня, але ми виділили частину кімнату для гардеробу, який розташований в окремому приміщенні. У нас була прямо епопея з цими дверима в гардеробну, тому що по проекту планували зробити широкі меблеві двері, які б відкривались всередину гардеробу. Але це тільки на словах звучить легко, а в реалізації це була та ще задачка. Щодо цього вузла попросимо розповісти менеджерку цього проекту Альону, яка відповідала за реалізацію.
Для того, щоб зменшити бюджет на етапі проекту, ми планували поставити меблеві двері з МДФ в гардероб. Але при дослідженні цього питання виявилося, що це рішення виходило занадто складним, адже треба було ставити спеціальні петлі та вирівнювачі фасадів, щоб двері з МДФ не покрутило з часом. Також петлі на міжкімнатних дверях та меблевих відрізняються. Меблеві двері можна набагато легше пошкодити, якщо декілька раз переплутати, яку сторону вони відкриваються. Після прорахунку меблевих дверей і дверей прихованого монтажу у найпростішій комплектації вартість їх вийшла майже однакова, і ми вирішили ставити ґрунтовані двері прихованого монтажу і фарбувати їх самостійно. Таким чином, колір і текстура дверей вийшла така сама, як і стіни. А ще для надійності і зносостійкості ми додатково покрили їх лазур'ю.
Ще цікавий момент з електрофурнітурою, яку ми розмістили не на стінах, де стоїть ліжко. На це було дві причини. Перша – це несуча стіна, яка розташована за узголів'ям ліжка, і щоб вийшло розмістити там електрофурнітуру, треба зашивати усю стіну десь на сантиметрів 8, адже і у розеток, і у вимикачів є внутрішня частина, яка має монтуватись у стіну. А друга причина – це максимально очистити стіну за узголів'ям від візуального шуму. Поруч із спальнею розміщений санвузол, який також поєднується по дизайну з рештою квартири. У кухні у нас була ідея зробити світлий верх, темний низ, а у ванній кімнаті зробили інверсію, і тут у нас світла широкоформатна плитка на підлозі та стінах до висоти монтажу інсталяції від унітазу, це 1,20 м, а решта стін та стеля у колір стін у спальні.
Ще при розробці проєкту ми обрали цю плитку у санвузол, і план був такий, що під неї ми підберемо колір стін у спальню. Але виявилося, що колір плитки у санвузлі виглядає теракотовим, саме таким, як нам потрібно, але на викрасі у спальні він виглядав вже прямо рожевим, а все через наявність вікна у спальні. Тому ми підібрали інший відтінок, але візуально виглядає, наче і у спальні, і у санвузлі це однаковий колір. Стелю у санвузлі пофарбували у колір плитки, знову ж таки, задля оцього відчуття, що приміщення розділене навпіл кольорами. Додали фактурності дерев'яною текстурою на фасадах тумби і зробили її не на всю стіну для більш декоративного ефекту та щоб було куди вішати банні халати. Душ все ж таки вирішили закрити дверима, бо малувато місця було для душу walk-in. Рушникосушарка у санвузлі від українського виробника Маріо, і ця модель базова і бюджетна, але у них є ще багато варіантів, наприклад, ось ця вертикальна модель, яку ми ставимо майже в кожний проект. Рушникосушарки ми зазвичай ставимо з прихованим підключенням та таймером, яким можна регулювати час роботи. У мене вдома рушникосушарка цього ж бренду, яка працює без нарікань вже майже 4 роки, тому сміливо раджу. Ви бачите, скільки я вам даю практичних знань та прийомів, які ви також можете використовувати у своїх інтер'єрах та проєктах. Тому, будь ласка, не шкодуйте лайк та коментар у підтримку цього каналу, щоб мотивувати мене на нові випуски якнайшвидше. Останнє приміщення – це дитяча, яка поки що буде відігравати функцію кабінету. Пам'ятаєте, на початку я розповідала про запит замовників на робочу зону, але коли є обмеження по площі, то часто треба обирати більш пріоритетні зони і іноді відмовлятись від частини побажань на користь простору та зручності. Оцей надпис на машині також саме про це, що зазвичай треба обирати пріоритети. Дитяча вийшла хоч і дуже нейтральною по кольорах, але напрочуд затишною та милою. Особливо, коли світить сонце і ми отримуємо ось такий казковий ефект. Тут також використали прийом інверсії зі шторами. У спальні це напівпрозора римська штора з щільним текстилем по обом сторонам, а у дитячій навпаки щільна римська та легкі штори. Всі кольори нейтральні, кремові, контрасту додає підлога та відкрита поличка на стіні. Дзеркало арочне повторює форму дзеркала у передпокої. До речі, якщо вам електрики будуть казати, що не можна зробити бра без оцього шнура у розетку, то знайте, що вони просто цього не вміють. Майже кожне бра можна переробити з прямим підключенням у стіну. Є виключення, де це кріплення на стіну дуже мінімалістичне, там цього зробити не можна, наприклад, у цьому бра з H&M Home. А тепер зорієнтую вас щодо вартості цього ремонту. Вартість рахуємо під ключ, тобто з урахуванням техніки, текстилю, усіх складових, щоб отримати такий інтер'єр.
Тут вартість за квадрат вийшла $770, що є дуже класною ціною у сучасних реаліях. Старт будівництва був 10 березня 2023 року, а відтоді ціни на чорнові будівельні матеріали значно виросли. У коментарях, які я читаю усі, зустрічаються невдоволення, що інтер'єри у нас дорогі, а з великим бюджетом гарний дизайн зробити легко. Але ось вам прекрасний приклад того, що із помірним бюджетом можна реалізувати гарний та функціональний інтер'єр з якісними матеріалами. Це не наша спеціалізація, адже зрозуміло, що дизайнерам цікаво зробити інтер'єр, залучаючи дорогі світові бренди, шпон на фасадах, незвичні та інноваційні матеріали, адже ми митці в першу чергу. Тому навіть з обмеженим бюджетом, але з наявністю смаку можна зробити гарний інтер'єр. Я завжди дуже радію, коли наші замовники погоджуються поділитись своїм досвідом співпраці з нами на відео, бо так класно побачити задоволених людей у своїй новій домівці.
Запит був двокімнатна квартира, одна спальня, дитяча кімната і кухня-вітальня, в якій ми зараз знаходимося. В принципі, хотілося якісь ніжні кольори, світлі, і щоб з натуральними матеріалами, і щоб було не дуже еклектично, тобто, щоб було дуже все просто, так з вигляду, але з іншого боку, щоб було функціонально. Це завдання виконано і перевиконано, все дуже так гарно, і здавалося, що нічого немає в квартирі, але насправді тут дуже все, ну, і з одного боку багато техніки, яка дуже сильно, сподіваюся, полегшить нам життя, і багато дуже місця для зберігання. Це теж було дуже для нас важливо. Плюс ще, ну, затишно, звичайно, щоб була квартира. І ще, оскільки ми з дружиною колекціонуємо вінілові платівки, треба було якесь місце для програвача і, власне, для платівок.
Я до цього багато де була в тому числі в квартирах, які з супердизайнерськими ремонтами, але таке враження, наче там жити взагалі неможливо. Тобто ти бачиш картинку, картинка дуже класна, але ти заходиш і фактично розумієш, що дуже незатишно. Тому перше, що дійсно сподобалося, це картинка, звісно, але після картинки, після спілкування з дівчатами ми зрозуміли, що це саме воно. Ще у мене особисто було побажання по функціоналу. Я не дуже люблю, коли дуже захаращений простір, і для цього, як я собі бачила, да, це мало бути багато шаф, або вони мали бути такими, які б умовно змогли б вмістити там все, що мені потрібно. При цьому цей функціонал був би прихований. Звісно, комусь може там здатися, що дуже багато шаф, хтось таке взагалі не полюбляє.
Але мені круто дуже, що все, що я хочу, я зможу це нормально впорядкувати в квартирі, зможу поставити так, що це не буде виглядати, наче там, не знаю, пройшовся ураган Катріна по квартирі якийсь, чи просто ураган.
Чого ми побоювались? Давай подумаємо.
Ну, перш за все, ми, звісно, побоювалися того, що коли ми почнемо ремонт, що в зв'язку з військовою агресією РФ проти України, що будуть якісь негаразди
Ну, да, ну, цього ми і досі побоюємося, звичайно.
<clears throat>
Да.
в плані там відповідної ситуації, що
Ну і взагалі, просто ми в перший раз в житті робимо ремонт, тому для нас було щось нове, тому ми не знали точно, як це буде, тому ми побоювалися самого процесу, як це, що це.
Що ми заберемо гроші.
Да, ні-ні-ні, ми не цього боялися, ми боялися більше, ми не знали термінів, наприклад. От в мене просто всі мої знайомі за все життя, які колись робили ремонти, вони їх робили все життя. <laughs> Тобто ремонт робили, от в мене однокласник, він робив ремонт, як ми з ним познайомилися в 5 класі, так до 11 класу він робив ремонт. От. І цього ми теж боялися, тобто ми не знали термінів, граничних, так.
граничних строків, да.
Ну, але потім нас дівчата швидко заспокоїли, сказали, що ми спитали, за рік ми хоч вправимося? Так, за рік вправимося. Ми якраз за рік вправилися. <laughs> Якщо, от, наприклад, наступні там вже після будівництва етапи, вони вже і від нас там залежали певною мірою, то там ми навпаки якось, мені здається, уповільнювали цей процес самі. А от хлопцям просто от в них є завдання, і вони його роблять, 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 і вони дуже швидко все зробили.
Але ти знаєш,
Там взагалі я не думав, що воно так швидко робиться, а там ну, дуже швидко бригада впоралася. Ну і взагалі, і все так динамічно, там кожен тиждень писали, який план на тиждень, кожен тиждень щось нове робилося. Ми там іноді самі приїжджали і дивилися там динаміку, і воно так все, кожен раз щось новеньке. <laughs> Це так, дуже добре.
Але ти знаєш, ти кажеш, що ми там трошки уповільнювали. Я думаю, що це насправді круто, тому що дівчата просто відчували наш темп і як ми можемо виділяти час там на те, щоб цим також займатися, і що нам було комфортно.
А, ну так. Тобто вони розуміли, як ми... Угу. Так. Тобто, ну, все органічно, да, і, ну, не знаю, роботою компанії я дуже задоволений.
Да.
Будемо рекомендувати, якщо хтось буде питати.
І що порадили людям, які розпочинають ремонт зараз?
Розпочати зараз.
Розпочати зараз, не думати, точніше як думати, але думати в позитивному ключі, типу, що все вийде, що всі все зможуть, що Україна переможе, що будинок буде цілий, що квартира буде ціла, що все буде гаразд.
<laughs> Розпочати зараз, так.
Тобто, якщо жити колись майбутнім, що воно там колись настане, да, таке добре мирне небо буде у нас і добре майбутнє у нас буде, то, в принципі, да, краще вже в новій квартирі.
Це, звичайно, настане, але краще вже в новій квартирі в нього вступати в мирне майбутнє.
Так.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Відправляйте друзям мої відео, ставте лайки та коментуйте. Усе це збільшує аудиторію, яка може подивитись, надихнутись та втілити прийоми, якими я ділюсь у життя. Нове відео вийде зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!